Друзі, доброго дня. Такий будиночок в селі Тернівка. Це я показую навкруги нього. Е, Значить, село йде попід трасу. Воно таке продовгувате. За цього вулиць тут якби нема. Вони такі відходять від траси, але отакі, як ви бачите. Е, Все з документами, все приватизовано. Документи свіжі. п'ятдесят дві сотки е, все разом. двадцять сім під двором і двадцять п'ять під городом. Отакий город, оце весь огорожений сіткою. Е, хата глиняна, але тут вже обложено цеглою, поміняний шифер. Е, в хаті відносний ремонт зроблений, поміняна проводка вся. Е, зроблене все під душ, під унітаз, під туалет. Яма є стічна, е, вода заведена в хату. Ну, на даний момент насос зняли, бо люди тут не живуть. Ну, тут, ну, все працювало, видно, що розведено все. Е, Душ стояв, але люди забрали, бо купили другу хату. Насадено вишні тут хороші, кажуть, здорові, не маленькі, кажуть, оці чорні. Е, Дивився, ніяких тріщин не бачив, нічого. Е, Газу тут немає. Лічильник свіжий. Е, Місце дуже таке затишне. Бачите, тут багато хатів люди не живуть, але є ось сусіди, бачу, там таке у них тракторець стоїть. Каже жінка, дуже хороші люди, дивляться тут, ну, придивляються, щоб ніхто нічого не вкрав. Місце дуже затишне, дуже так тут тишина і спокійствие, так сказати. З цієї сторони така сітка ще совєтська. Такий заборчик нахилився трохи. Трошки підзаросло, бо весна, самі розумієте, що спіти і за своїм двором, і за, і за тим, що є, невозможно.
Так, тут так все. Двері поміняні китайські. Так, поли в одних комнатах дерев'яні, в других залиті вже поміняні. Це прихожа така. Обої поклеєні. Тут двері заложені з тої сторони, просто двері лишилися, але вони вже не робочі. На гору вилазив, все сухо, чисто, павутина тільки. Так, це, не знаю, зал чи не зал. Така кімната. Стеля гіпсокартон. Тут вікна не поміняні. Пол тут дерев'яний. Груба працююча. Кажуть, дуже тепло, що зимою двері треба відкривати. Дуже добре гріє всю хату. Хата, стіни грубі, глиняна, ну, відповідно, вона тепла, самі розумієте, це не кирпічна. Тут стеля теж гіпсокартон, вікна тут не міняні. Так, так, покажу зараз. Ванна, туалет. От тут розведено все, унітаз ще стоїть. Е, слів під душ, підвод води до душа, гаряча, холодна, гаряча з бойлера йде. Е, тут теж під щось мені розповідали, я вже не пам'ятаю. Під щось вивод теж гаряча, холодна. Тут під душ, а тут не пам'ятаю під що. Е, Блін, навіть не, не можу згадати. Це кухня. Сюди теж заведена вода. Значить, це насос, який качає по хаті, я так поняв. Тут стояв бойлер, його зняли. І каналізація до стиральної машини. Підвод води до стиральної машини, холодної тільки. Ну, оце так в кухні. Ага, це, мабуть, тут мав бути, ну, як раковина на кухні, там стиралка. Тут вікно поміняне на пластик. І стеля гіпсокартон. Наче. Ні, тут стеля просто глиняна. Тут не зроблено. Проводку всю поміняли по всій хаті, кажуть.
Тут перестіночок построїти і буде отлично просторий, такий, ну, не, не тісний ванна, туалет. Тоже віконечко зроблено вже. Ну, така цікава хатинка. Все приватизовано, п'ятдесят дві сотки. Тут вагонка, обої. Так, є літня кухня ще як бесідка, літня кухня. А, тут столик стоїть, лавочка. Можна ставити, що хоч своє. І от така літня кухня, без газу, без води. Так, і зараз підвал ще гляну. Там заросло трохи. Зараз підвал, зараз ходю быстренько. Тут собака жив. Душ колись був. А це що за дерево? Це яке? Це якесь дерево фруктове, ну яке. Так, ну тут сараї всякі, отак тут заросло, ну це, я ж кажу, убирається все. Е, є ще одна там літня кухня, вона закрита. Там, ну, така вже не, не для себе, а для курей, там якихось щось зварити. А така є споруда для худоби. Можна щось держати. А там десь тут туалет такий, що на дворі ще одно. І підвал, зараз вам покажу. Що. Ну, подвальчик е, сухий, нічого не тече, холодний. Але по стінам самі бачите. Треба попрацювати. Так, тут отак камнем виложено все. Ну так, наче страшного нічого немає, такого не бачу. То, що поштукатурити, чи хто там на що способний. Холодний точно, бо я заходиш так якось не, не, не відчувається холоду тут. Холодно добре.
Ой. Ось такий дворик, а там ще місце є. Там теж якась комора, да? Чи? Комора якась теж. А, яма ще слівну. Зараз покажу слівну яму ще. Е, Оце яма не накрита. Коротше, зроблена вона з старих коліс, з резини. То, ну, люди довго тут не жили, кажуть, що ні разу не викачували, воно собі уходить там в землю десь. Не знаю, хорошо це чи погано. Ну. Отак, і отакий город. А там люди вже живуть напротив. Е, Це в людей тут три хати вони купили і собі займаються, там садять щось. Люди, каже, віруючі, дуже хороші. Придивляються за будинком.